Друзі, всім привіт! Мене звати Андрій і я молодий розпочинаючий фермер. Зараз знаходимося ми на території біля нашої ферми. Хочу вам розповісти, показати територію і як ми маємо модернізувати і розвивати нашу ферму, і не тільки територію, яка знаходиться біля нашої ферми. В даному моменті в нас за моєю спиною знаходиться, раніше це був такий закинутий сквер. Ми його зараз облагороджуємо. Ми плануємо максимально розчистити цю територію, поставити вздовж цієї смуги десять лавочок, зробити площадку, тому що щоб наш центр села набував цивільного вигляду. Так, друзі, далі в нас по центру села знаходиться наша столова, де ми маємо зробити наш магазин, точку видачі нашої продукції. Зліва від мене знаходиться паркова зона, яку ми також плануємо облагородити, облаштувати дитячими майданчиками. Дуже сильно на це надіємося. Також в мене за спиною знаходиться наш будинок культури діючий. В нас великий оркестр місцевого фольклору. Ми виступаємо і проводимо благодійні заходи на підтримку наших хлопців З С У. А також в нашому будинку культури проходять різноманітні збори, наради. Село трохи розпочинає дихати. Добрий день! Це поїхали наші дівчата, якраз обідню перерву перекусили і далі працювати. Літо, красота, на велосипедах, сільський колорит. Шикардос.